Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам класну пропозицію в місті Ірпінь біля парку Дубки. Це не просто зелена зона, це місце, де можна щоранку бігати, кататися на велосипеді, гуляти з вашими дітками або з вашим песиком. У вихідні тут легко влаштувати пікнік або просто відпочити серед дубів та свіжого повітря. А тепер уявіть, ви виходите з власного дому і за кілька хвилин ви уже в парку. Ніякого шуму міста, лише природа та спокій. Будинок площею 100 метрів квадратних плюс простора мансарда. Є своя ділянка на 1,5 сотки, де можна зробити затишний двір чи зону відпочинку. Усі міські комунікації вже підключені, газ теж є. Якщо вам цікаво побачити планування та дізнатися більше деталей, пишіть мені у Дірект. Покажу, розкажу та зустріну на перегляді.